Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми продовжуємо рахувати вартість митних платежів на топ двадцять, на ті автомобілі, які українці приганяють і розмитнюють в Україні в цьому році. Про ті автомобілі, які вигідно розмитнювати по сьогоднішньому курсу. І сьогодні ми будемо говорити про автомобіль Renault Megane. Це четверта позиція в нашому рейтингу. Перед цим ми раніше в наших відео говорили про розмитнення Volkswagen Golf, про розмитнення Škoda Octavia та Volkswagen Passat. Про які ж Renault ми будемо говорити? Renault Megane беремо до огляду три покоління. Друге покоління з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік, третє покоління з дві тисячі восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік і четверте покоління з шістнадцятого року по двадцять другий рік. Якраз по двадцять другий рік, тому що саме і митні платежі, митниця дає таблички по двадцять другий рік. З приводу двигунів. Будемо говорити про бензинові двигуни. Взагалі, які є двигуни на цій моделі, починаючи від один і чотири бензинові двигуни і закінчуючи два і нуль. Але будемо говорити про саме популярний двигун, який українці найчастіше приганяють, це з об'ємом один і шість. Такий середній варіант. Якщо будете гнати один і чотири, він буде трішки дешевший, ніж один і шість. Плюс-мінус п'ятдесят-сто доларів. два і нуль буде трішки дорожче, так само на п'ятдесят-сто доларів. Дивимось зараз на ваших екранах, ви бачите табличку розмитнення цього автомобіля. Renault Megane, роки розмитнення з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий рік, критична мінімальна ціна та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі на цей рік. На що звертаємо увагу? Якщо автомобілі у вас будуть старіші, дві тисячі другий, дві тисячі третій рік, ви рахуйте по мінімальній ціні, тобто рахуйте вже від купчі в п'ятсот євро. І там митні платежі будуть до сімдесяти тисяч гривень. А з приводу нашої таблички, що ми бачимо? дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна вісімсот євро, митні платежі сімдесят дві тисячі сто гривень. Сьомий рік, мінімальна прохідна дев'ятсот євро, митні платежі сімдесят три тисячі вісімсот. Восьмий рік, мінімальна прохідна тисяча двісті, митні платежі сімдесят сім тисяч шістсот гривень. І така ситуація зберігається до одинадцятого року, плюс-мінус сімдесят п'ять тисяч. Маємо одинадцятий рік, мінімальна прохідна дві тисячі євро, митні платежі сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Де є великий розрив між роками, це дві тисячі тринадцятий рік, зверніть увагу, мінімальна митна ціна – це три тисячі сто євро прохідна і митні платежі вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень. А вже наступний, чотирнадцятий рік, вже є велика суттєва різниця. Чому? Тому що саме і автомобіль оцінюється вже на тисячу євро дорожче. Ви бачите, мінімальна прохідна чотириста і митні платежі дев'яносто дві тисячі сімсот гривень. І далі, вже з чотирнадцятого року, з кожним роком ціна буде ставати все більшою і більшою.
Тобто тенденція наступна. З дві тисячі шостого року по дві тисячі тринадцятий рік, по дві тисячі дванадцятий рік плюс-мінус ціни однакові. А вже з дві тисячі чотирнадцятого року кожен рік буде плюс-мінус десять тисяч гривень, а якщо дивитись і далі, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, там вже буде навіть і більше. Може бути на рік двадцять тисяч гривень плюсом. Автомобіль чим свіжіший, тим він буде коштувати дорожче. Які моменти є для того, щоб ви зекономили? В принципі, те, що ми говорили раніше, це брати з меншим об'ємом двигуна, або якщо ви купуєте автомобіль і в нього є пошкодження, пошкодження по кузову, пошкодження коробки передач, пошкодження мотору, тоді ця табличка діяти не буде, а буде діяти мінімальна прохідна ціна вже саме по звіту експерта, так як експерт оцінить ваш автомобіль. Звичайно, не робимо таких помилок, що ми купили автомобіль з пошкодженим двигуном, в Європі його відремонтували, і потім в Україні ми його подаємо як з пошкодженим. Але митниця скаже, ви заїжджали своїм ходом, тоді такий автомобіль не прийметься по звіту експерта. Якщо є пошкодження двигуна, наприклад, тоді автомобіль має їхати на лаветі. Якщо, звичайно, є пошкодження по кузову, тоді він може їхати своїм ходом, проблем з цим немає. Або буває таке, що з коробкою передач є пошкодження, деякі передачі працюють, деякі ні. В такому випадку автомобіль може їхати своїм ходом. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаю вам самого головного і самого найкращого для кожного з вас. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.